Друзі, всім привіт і ласкаво прошу до мене на канал. Цей канал про психоактивні речовини і життя, пов'язане з ними. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таке цікаве питання, яке я часто чую від своїх клієнтів. Вони кажуть: я все знаю, я дуже багато читала, або я дуже багато читав, я розумію всі процеси, я знаю, як називаються ці нейромедіатори і гормони, які впливають на мій настрій. Я знаю, що робить алкоголь з моїм мозком, я знаю, що робить, наприклад, травка з моїм мозком, але я нічого не можу з цим зробити, воно не працює. Я все одно продовжую, наприклад, випивати, я все одно продовжую курити, це все не працює. І люди все одно продовжують вживати психоактивні речовини, хоча знають, що вони хотіли би їх не вживати. Якщо цікаво, якщо актуально, залишайтеся. Пояснення буде набагато простішим, ніж ви цього, напевно, очікували. А для тих, хто очікував простого пояснення, це хороша новина. Давайте з вами подумаємо, що відбувається, коли ми читаємо книжки, коли ми дивимося всякі різні освітні відео і так далі. Ця інформація пропускається у нас через свідомість. Тобто ми аналізуємо інформацію, ми запам'ятовуємо факти, ми намагаємося запам'ятовувати якісь процеси, ми накладаємо це на себе і розуміємо, з'являється логічне пояснення того, що з нами відбувається. Тобто ми можемо сказати щось на кшталт: ага, це не я стаю агресивним, тобто це виявляється, алкоголь, коли виходить з мого організму на ранок, спричиняє брак певних медіаторів і нейромедіаторів, і я не здатний або не здатна керувати своїм власним настроєм і, відповідно, не справляюсь і зриваюсь. Але це не через те, що я погана людина, а це через те, що мій мозок хімічно по-іншому працює. Дуже логічне пояснення, але чи це допоможе людині ввечері не вживати, якщо вона не хоче бути бурчлива, агресивна і кричати на своїх дітей? Або навпаки, людина зранку прокидається і говорить: я не буду більше ввечері пити пиво через те, що я дуже тяжко встаю. У мене важка голова, я сонний, я відчуваю, що я не виспався, і, відповідно, я дуже довго включаюся на наступний день, і тільки десь після обіду в мене з'являється якась певна бадьорість і можна працювати. І людина щиро, від щирого серця, вона говорить собі: я не буду ввечері пити пиво, я почитаю книжку, наприклад. Але приходить вечір, людина приходить з роботи втомлена і автоматично відкриває пляшку пива. Якщо ви хочете сказати, що <laughs> нехай вдома не буде пива, то людина автоматично купує пиво. Питання не в тому, що вдома є або немає пива, хоча це може допомогти, але питання в тому, що є різниця, величезна різниця між тим, з яким настроєм і з яким З яким бажанням встає зранку людина і як це відбувається ввечері. Так от, ми з вами засвоїмо інформацію на логічному рівні, але вживання психоактивних речовин – це не про логіку. Давайте ми з вами подумаємо, чому люди взагалі вживають психоактивні речовини. Вони зазвичай хочуть зробити щось зі своїм настроєм. Поганий настрій ми покращуємо, хороший настрій ми підвищуємо, ми допомагаємо собі заспокоїтися за допомогою алкоголю. Люди часто-часто говорять про те, що стрес, я знімаю таким чином стрес. І всі решта речі. Наприклад, люди говорять про те, що вони живуть сімейним життям, але в них давно не було сексу через те, що вони всі втомлені, і чоловік, і дружина, і для того, щоб він получився, вони мусять випити вина. Або якщо вони не вип'ють, якщо вони лягають спати тверезі, то оця напруга, з якою вони лягають спати, вона, по суті, заважає їм розслабитися і насолоджуватися цим вечором. І тоді люди випивають, або тоді люди курять травку, або тоді люди роблять ще щось для того, щоби розслабитись. Так от, люди вживають психоактивні речовини для того, щоб дати собі раду зі своєю нервовою системою, щоб краще себе почувати. І це зовсім інша сфера, ніж логіка і ніж розуміння. З однієї сторони ми маємо логіку, а з другої ми маємо емоції. Пам'ятаєте ці картинки про мозок і серце і про конфлікти між ними? Серце дає по голові мозку і дзвонить комусь, бо йому хочеться. І оці емоції, коли нам хочеться позбавитися втоми, коли нам хочеться розслабитися, коли нам хочеться спокійно заснути, щоб в нашій голові не крутилися всі ці нав'язливі думки. Психоактивні речовини працюють в цьому випадку дуже ефективно. Так, вони працюють так ніби в кредит через те, що за деякий час вам доведеться розплачуватися за цей швидкий дуже ефект, можливо, психологічним узалежненням. Але на той момент, коли людина відчуває стрес, вся ця логіка іде спати. І якщо людина не допомогла собі якимись підготовленими діями, наприклад, вона не почистила свій холодильник від алкоголю, якщо вона не підготувала і не спланувала вечір, як вона буде цей вечір проводити, якщо вона не домовилася зі своїми домашніми і не повідомила про те, що я не буду пити алкоголь, я докладаю зусилля. Тобто для того, щоб впоратися з емоціями без алкоголю, потрібно докладати зусиль. І от якщо ми не спланували цей процес, якщо ми серйозно не підготувалися, то у нас дуже часто нічого не виходить. Бо ми просто хочемо не вживати алкоголь, ми просто хочемо не вживати психоактивні речовини, але приходить вечір, приходить втома, наша голова повна різних думок, ми намагаємося щось обробляти в своїй голові. Ми повні емоцій, повні вражень за день. І в такому стані логіка працює дуже погано. І тоді на перший план виходять емоції, які говорять, так ніби говорять, я хочу, щоб про мене сьогодні подбали. Я хочу відчувати себе комфортно. Я хочу відчувати себе спокійно, затишно. Я хочу, щоб все було добре. І коли людина випиває алкоголь, і алкоголь сприяє тому, що в кров інтенсивніше викидаються серотонін, ендорфіни і дофамін, у людини приходить відчуття заспокоєння, у людини приходить відчуття розслаблення, вона відчуває, що все гаразд. Тому, коли ви плануєте не вживати алкоголь, ви мусите знати, що це відчуття, які провокували психоактивні речовини, ви лишитесь без нього. Не буде швидкого, моментального перенесення вас в якийсь дуже розслаблений або принаймні комфортний стан. І тоді питання, чи вмієте ви долати ці стани якимось іншим чином? Чи вмієте ви, наприклад, медитувати? Чи давно ви брали книжку в руки? Чи давно ви розмовляли зі своєю другою половинкою? Як давно ви готували собі їсти? Або як давно ви грали зі своїми дітьми в якісь настільні ігри? Як давно це було, щоб ви менеджили свій емоційний стан в здоровий спосіб? Якщо ви за це не подбаєте, ви і надалі будете жити в стані, коли я все розумію, я дуже багато знаю, я так багато прочитав, я так багато говорив з людьми, зі знаючими людьми, я знаю все, що ви мені скажете. Але з другої сторони буде приходити вечір, і ви будете відчувати потребу в тому, щоби мати комфорт, затишок, спокій. І якщо ви не влаштуєте це собі самі, буде велика спокуса продовжувати вживати психоактивні речовини. Це все, що я сьогодні хотіла вам розповісти. Якщо у вас є свої думки з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. Я з радістю читаю коментарі, я з радістю відповідаю. І інколи ваші коментарі є невеличкими шпаргалками мені, щоб я знала, про що знімати наступні відео. Побачимося у наступних!